Всім добрий ранок! Починаю для вас нове відео із такого неймовірного букетику. Е, назбирала в нас ось у дворі росте бузок. Я дуже люблю аромат. У нас на вулиці у дуже багатьох сусідів є кущі бузку, ти йдеш ранком по вулиці, і він яскраво пахне вся вулиця бузком. І дуже люблю такі великі букети. Єдине, треба десь, де вони знаходитись постійно, тому що в нього дуже сильний аромат. У мене от відкрите віконечко, свіже повітря і такий гарний букетик зранку мене радує.
Сьогодні п'ятниця. Постараюсь вам за вихідні зняти відео. Тільки що розпустила волосся, накручувала на ось такі бігуді, трошки зволожила спреєм для волосся і просто через три години розкрутила. І це просто вау, без гарячої укладки, псування волосся. Подивіться, яка гарна укладка. Мені дуже подобається. <laughs> Єдине, як завжди, я жалію, що в мене була чілка, це не моє, ну хоча, можливо, треба спробувати якісь інші форми. А сьогодні у планах зараз буду йти з Лізою після роботи на гімнастику. І далі будемо йти до вечора до мами, будемо там їсти піцу і хочу посіяти, я вам показувала, купляла багато насіння польових квітів. Надіюсь, в мене вийде сьогодні їх посіяти.
А ще хочу продовжити поговорити з вами про роботу з дому, так званий home office. Ось це а, вид біля мене, комп'ютер вам показувати не можу робочий, але ось тут я так сижу, ось такий вид у мене з вікна, ось така краса, я можу виглянути в вікно і у мене відпочивають очі, там на п'ятихвилинну перерву вийти в сад на свіже повітря і ось так з насолодою працювати. От я бухгалтер, в мене дуже багато табличок, багато чого робити. І е, під час роботи я можу насолоджуватись тим, що мене, е, що навколо мене. Тому для мене робота з дому – це найкраще, що зі мною відбувалося. Е, ви пробували роботу з дому, як вона вам? Е, напишіть ще раз в коментарях, бо я в неймовірному захваті.
Як вам і казала, пішли до бабусі з дідусем на піцу. А, от така піца у нас у нашому селі. А, мама приїхала, то святкували. Також я у них вдома висаджувала різні польові квіти. І як ви бачили, мій сусід якраз обробляв вулики, там у нього дуже-дуже багато. Лізі сподобалось, цікаво. А це у мами такий е, город.
Також у мами розцвіли дуже цікаві тюльпани, різні сорти. Дуже подобаються, як ви бачите, я вже показувала цю клумбу, на ній завжди з'являються нові квіти. На вихідні ми робили тірамісу і дуже сподобались ці цукерки.
Також в цьому відео хочу показати вам невеличке замовлення. Знайшла інстаграм-магазинчик, там замовила, ну, багато де можна знайти. Ось таку помаду для губ Паріса, відтінок нуль два. Це помада олівець, ось так виглядає. Це такий е, нюдовий-нюдовий відтінок. Е, єдине, що треба враховувати, він достатньо світлий. Тут він виглядає от прям нюд-нюд, але я люблю чуть-чуть темніше. Літом, як підзагорю, потрібно буде, напевно, відтінок нуль три. Але помада дуже комфортна, гарно наноситься і дійсно нюдовий відтінок. Зараз він дуже гарно підходить, не змогла пройти повз, всюди по інтернету реклама кушонів. І я вибрала саме оцей від Bogenie, тому що дивіться, яка це упаковка, у мене ваніла, сам кушон відтінок ваніла, мені ідеально підходить. Зверху ось такий спонжик, який завжди з вами, зручно тут його зберігати. Так, достатньо добре наносить кушон. І тут на кнопочку все йшло в картонній упаковці в слюді. І сам кушон іде, виглядає ось такою квіточкою. Дуже, дуже стильна, красива упаковка, мені сподобалась. І ідеально виглядає на обличчі. Я один раз тільки спробувала, але в захваті. Тому, якщо десь м, знайдете, спробуйте, приємно користуватись через упаковку. І сам сі сі крем на обличчі дуже гарно виглядає.
Сьогодні вже неділя, трошки підкрасились, збираємося біля нас недалеко села. Було колись дуже красиве озеро в лісі. Його з якихось причин спустили, і ніби бачимо, що вже там люди ходять і воно знову є. Ідемо туди перевірити, візьмемо вас з собою.
Ось такою дорогою лісовою ми їхали по дорозі до самого озера. Далі ми приїхали, як ви бачите, тут старий корабель, Лізі дуже сподобалось. І знову запустили в озеро водичку. Це дуже добре, тому що воно неймовірно гарне і велике. Ось ми йшли невеличкою доріжкою по оз... біля озера, як ви бачите, біля води. На жаль, його достатньо добре не почистили, але й так велика частина лишається більш-менш чистою, можна ловити рибу, можна біля нього прогулятися. Просто неймовірна краса.
Ось тут уже є озеро, я назнімала вам кучу всього. Тут таке дуже свіже повітря, ти знаходишся далеко від людей, від самих сіл. Величезне озеро, бачите, ззаді мене. Його, на щастя, вже запустили, але коли спустили, воно дуже заросло і, ну, одним словом, потрібно було його набагато краще чистити, але, ну, хоча б повернули озеро. Я вам показувала в минулих влогах, що тут була просто вже полянка. А так, неймовірна краса, гуляємо по лісовій стежці в лісі біля озера. Дуже-дуже гарно, сонечко вийшло, тепло так, вже навіть по-літньому.
Ми вже вдома, набралися дуже багато сил і енергії від природи. Ми цілу годину гуляли біля озера. Воно неймовірно красиве. Чому я обожнюю Закарпаття і, напевно, не змогла би жити ніде в іншому місці. От ми жили частину часу в Тернополі. Тернопіль дуже гарний, в нього теж в центрі міста величезне озеро, ем, красиво по набережній гуляти, дуже гарно зроблено. Але, знаєте, напевно, там, де ти народився, це місце ти любиш найбільше. І в нас все-таки Закарпаття – це дуже курортна зона, просто потрібно розвивати, звичайно, туризм. І от запустили знову озеро, лише, по-моєму, його знову запускають. Я надіюся, що його просто почистять. Для когось це навіть би був хороший бізнес, мати таке величезне озеро, і там просто ходило би дуже багато відвідувачів, тому що це посеред лісу, далеко від людей, гарна стежинка біля озера, вода йде з річки, тобто вона чиста. Ну, це прям, ну, це мої спогади з дитинства, ми там дуже часто ходили з татом. Дуже класно прогулялись, залишились задоволеним, набрали сил на трудовий тиждень. Завтра йду в місто на роботу. У мене якби два тижні вдома, тиждень треба ходити в офіс. Трошки поспілкуюсь з колегами. На цьому буду закінчувати це відео. Дякую всім за увагу. Всім па-па-па-па!